Простий рецепт смачного Наполеону без випічки. Для початку варимо заварний крем. Для цього прямо в кастрюлю вбиваємо 3 яйця. Після цього всипаємо цукор 1,5 стакани, але не так, як це я зробила. І все це добре перемішуємо. Додаємо ванільний цукор, 3 столові ложки борошна і знову це все перемішуємо. Ставимо кастрюлю на середній вогонь і додаємо 3 стакани молока. І варимо це все постійно помішуючи до загустіння крему. Після цього додаємо грам 50-60 вершкового масла. І знову це все перемішуємо. Підготуємо печиво, форму, у всіх вона різна, яку хочете беріть. Змащуємо тоненьким слоєм крему, для того, щоб наше печиво не ковзало, коротше, по цій формі. І викладаємо гарненьке наші вушка. Ну, в моєму випадку. Перемазуємо це все кремом. Печиво можете брати різне, але я раджу брати зі слоєного тіста для Наполеону. Я брала 700 грам печива на цю кількість крему, і у мене лишилося ще грам 100, щоб перебити для того, щоб посипати наш тортик. Після цього ставимо торт в холодильник і можна куштувати. Смачного!